Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. От зараз темно, записуємо автономно, тому що світло виключили. Вночі були безпілотники по всій державі. І є влучання, на жаль, є влучання в енергетичну систему України. Тому я і говорю, і буду говорити, і буду просити, і буду наполягати. Економія, економія, економія. Але не все так погано. Класно і те, що після серії вибухів в Афіпському НПЗ Краснодарського краю почалась пожежа, і вона дуже пожежа добра, та, що і в Азові ще горить до сих пор. Ну, саме головне, щоб там не пішов дощ. От щоб не пішов дощ. У нас хай йде дощик. Ще, друзі, така новина дуже непогана. Апеляційний суд заборонив діяльність політичної партії «Наш край». Що таке «Наш край»? Можливо, хтось навіть не згадає. Я згадаю, це «Наш край», це чіткий отросток від партії регіонів. Далі це пішло ОПЗЖ, Опоблок. Оце все, оце гамузня, оце все воно там було. І я вам хочу сказати, щоб ви знали, Жебрівський, він поощряв «Наш край», коли був у нас в Донецькій області, навіть його заступник ходив відкривати цю партію, коли вона зареєструвалась. Вона не так давно зареєструвалась. Це партії бабочки, вони реєструються, йдуть, реєструються, йдуть. А люди одні і ті ж, ті звідтіля. А наші люди за них чомусь голосують. Не зрозуміло чому. І от як пристали оце ще після Радянського Союзу до комуністів, до цих отак, і йдуть, кажуть, ні, вони не комуністи, ні, вони тепер не олігархи, ні, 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 ні. Ну, на жаль, ось як оце виходить Юлія Тимошенко, і Юлія Тимошенко каже: вимагаємо негайного звіту прем'єра та міністра енергетики щодо необґрунтованого та антилюдського підвищення тарифів на електроенергію. Блін! Ну от хто це слухає? І хто це підтримує, а багато підтримують навіть от людей, ну, добрих, класних і тих людей, які розуміють, що вони не хочуть підвищення електроенергії. Ну воно буде. Оце треба от зрозуміти. Інше питання, що там пенсії маленькі чи зарплатня, це інше. А те, що електрика буде підніматися стільки, скільки все людство буде жити, воно буде. Ну не буде дешевшати енергоносії дешевшати не можуть. По-перше, дуже багато енергоносіїв, я вже, знаєте, узагальнив все це, і паливо, і електрика, і все, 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 все.
І корисні копалини, з яких потім добувається електрика. Ну, більш-менш дешевих електрик — це вугілля, там, різні там плутоні і газ, і так далі. Воно все буде дорожчати, все це. Єдине, що більш-менш дешеве, це повітря, це сонце. У нас, на жаль, цього практично немає. Дуже-дуже мало. А якщо і є, то волею тих правителів колишніх, воно піднято, ціна піднята до такого ступеню, що начебто <laughs> сонце — це золото. Ну, тоді було начебто там заохочування, за ціни і так далі, і так далі. А зараз, коли у нас все розбито, виходить Юлька, Мулька, Шпулька, Пулька, я не знаю, як її назвати, ну хто її підтримує? Ну як можна, друзі, ну вже ж поперек ізносили, Юля за землю, за яку землю? Я коли це чую, ну перестаньте, ну перестаньте. Ми хочемо в Європу, в світ цивілізацію, але ми хочемо Юлю. Ми хочемо в Європу, в світ цивілізацію, але ми хочемо Петю, Іру. Ну так не можна. Або ми хочемо, або ми не хочемо. Щось треба одне робити. Ось як, дивіться, що зробили депутати. Начебто гарний закон проголосували, да? Депутати проголосували за закон 9559-д. Закон дозволяє місцевим радам фінансувати підрозділи сил оборони. Класно? Класно. Це те, що вони кричали, ми не можемо, нам не дають. А купити для своїх громад репи можна? Можна. Тільки не хочуть. Хай розбивають підстанції, потім будемо казати, Ахметов козьол там підвищив щось, хай все це робить. Це Ахметов, хай роблять. Ладно, хай роблять, але захистити це не підстанції. Хай дома, будинки розбивають, хай розбивають клуби, прилітають, нема репа в громаді, нема. А купити ні? Ні, ні, ми не можемо. Нам заборонено військовим допомогти, а репи не заборонено нікому. І користуватись репом нікому не заборонено. Ну це правда. Ніхто цього не робить. Кожна громада може захистити себе від безпілотників повністю. Розумієте? Ніхто цього не хоче робити.
Чомусь ніхто. Це цілий комплекс роботи, це і зарплатня, і преміальні, і ще і далі йдуть соціальні, там, і далі культурні, всі ці гроші скомунікувати, не подивитися, потерпіти рік, два, три і захистити свою громаду. Ні. Але тут же, дивіться, оце саме депутати цієї ж Верховної Ради в цьому ж законі повертають можливість місцевим радам проведення дистанційних засідань колегіальних органів місцевого самоврядування. Розумієте, всіх там, де колегіальне, там, де вони дозволили проводити дистанційно. Тобто, ховаємося від ТЦК, ховаємося від повісток, депутати, ще де там голосують прийняттям рішення. Всі ці будуть сидіти вдома, не виходити, по зуму проводити засідання. Ось так Верховна Рада захищає своїх васалів. Ви розумієте? Це те, що я завжди кажу, і на мене просто, вибачте, я так виражусь, махають рукою, хотів сказати гірше. Я кажу, вони об'єднуються. У них є об'єднання суддів, прокурорів, ось депутатів, у них будь-які об'єднання є. А де об'єднання людей, народу? Ні. Народ навпаки один на одного. Гир, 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 швев, швев. Ми поїдемо то, хай то там, а оце, а ми будемо... Оце народ. А вони об'єднуються. Вони дозволили всім депутатам ховатися від мобілізації, від призову. Ось так ми, друзі, живемо. Ось так ми живемо. І хтось розочаровується, каже, я не буду більше захищати, я не буду донатити. Ні. Ні. Просто треба дивитися, бачити, розуміти, кого обираємо. І не обирати, не захищати, не кричати, як Петя самий лучший, самий класний. Не можна так, не можна. Друзі, я хочу подякувати за донати Мудру Марію, Іваніхіну Ірину. Велика вам подяка. Я вже вчора казав, дрони пішли, да, слава Богу, збираємо на інше. Монобанка відкрита, будь ласка, заходьте, це монобанка на дрони. От Мудра на дрони перерахувала, Іваніхіна Ірина на розсуд. Зараз все піде на дрони. Поки що спальники до середини вересня, я вже казав, ми тормозим. Далі посилочки, друзі, сітки, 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 будь-які маскувальні, риболовлі, будь-які. Це зараз і життя наших солдат, і не життя їхніх солдат. Я всім дякую, спонсорам дякую, всім, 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 хто долучається до нашої перемоги, до вечора. Україна переможе.